Театральною премією імені Магара за кращу жіночу роль нагороджується Галина Капралова за роль Лідії Юрівни у виставі театру імені Магара «Шалені гроші» Олександра Островського, режисер Євген Головатюк. Наталія Сапа за роль свинки у виставі обласного театру ляльок «Кошкін дом» Самуїла Маршака, режисер Андрій Солоняк. Театральною премією Магара за кращу чоловічу роль нагороджується Максим Ігнатьєв за роль Сави Геннадійовича Василькова у виставі театру імені Магара «Шалені гроші» Олександра Островського, режисер-постановник Євген Головатюк. Станіслав Шкляренко за роль Аттіліо у виставі Академічного театру юного глядача «Мільйон за жену» Едуардо Де Філіппо, режисер-постановник Геннадій Фортус.